Віталій Миколайович, скажіть, будь ласка, е, от е, я, проїжджаючи мимо пляжу, е, бачив там достатньо серйозну роботу міських служб по- по наведенню порядку. І свіжий пісок, і відремонтовані лавочки, і подальші і дальші роботи, дивлюсь, ведуться. Е, А яка зараз там санітарна ситуація? Чи там взагалі можна купати, чи ні? Що говорить наша там сан- санепідемслужба з цього приводу?
Е, Ну, е, вірте, не вірте, кожен рік ми беремо зразки води. Е, Ну, у нас як пляжа офіційного його немає. Є рекреаційна зона відпочинку, тому що якщо його ввести в пляж, то е, до пляжа, ну, там є певні вимоги, е, які повинні бути. Там должна бути проточна вода, е, з- для того, щоб помитися, руки помити, ну і так далі, і тому подобне. Багато повинні бути рятувальні служби. І міста такого районного значення, як е, наші містечки, вони просто, ну, не, е,
Ми не в змозі утримувати цю інфраструктуру.
не можуть утримувати, да, відповідні ці служби і все остальне, тому що це треба певні затрати. У нас, е, ви знаєте, що в місті Києві всього чотири пляжа, які офіційно відкриті. Ну, це такі, може, міста, як Біла Церква, вони теж можуть утримувати там міський пляж. А такі районні містечка, е, таких служб відповідних нема. Але ж є рекреаційна зона, хоч не хоч люди е, вибрали собі місто для відпочинку. І відповідно е, наша комунальна служба, ми кожен рік традиційно, е, для того, щоб люди відпочивали, не було ніяких санітарних інф... е, випадків захворюваності і так далі, тому подобне, ми поновляємо е, піщану суміш, яку кожен рік ми закупаємо із сертифікатами. Е, з- От вже на протязі трьох років ми закупаємо річковий пісок у місті Українка і доставляємо сюди. В цьому році е, доставлено майже сімдесят тонн е, такого піска завезено туди на цю рекреаційну зону. Оновлено роздягальні, ви бачили. Ну і відповідно е, комунальна служба е, три рази на тиждень е, займається прибиранням ви- і вивезенням сміття із тієї рекреаційної зони е, для того, щоб люди, для того, щоб люди могли відпочивати.